І обіцяли детальніше поговорити про місто Харків. Отже, кілька годин тому росіяни завдали щонайменше десять ударів по критичній інфраструктурі міста Харкова та області. Про це повідомила місцева влада. Перед тим повідомлялося, що кілька годин не працюватиме підземка. У місті проблема з електропостачанням.
Зараз з нами Ігор Терехов на прямому зв'язку, міський голова Харкова. Наші вітання вам, пане Ігорю.
Доброго ранку.
Вітаю вас.
Яка ситуація у місті нині з подоланням наслідків цих ворожих атак балістичних, електропостачання і, власне, робота метрополітену? Як укриття він працює, а як метрополітен безпосередньо коли запрацює?
Так, дійсно, ситуація дуже важка щодо електропостачання, бо сьогодні зранку наш ворог наніс удари по енергетичній інфраструктурі міста Харкова. І сьогодні, сьогодні дуже важка буде ситуація з електропостачанням. Хочу сказати, що дійсно не працює зараз метрополітен, але нам вдалося запустити певні маршрути трамваїв і тролейбусів для того, щоб люди мали можливість доїхати до міста призначення. Крім цього, працюють муніципальні автобуси, тому ситуація сьогодні така.
Скажіть, чи було повідомлення про те, що ряд критичних, ряд об'єктів критичної інфраструктури в області зараз пошкоджений? Чи є у вас інформація про область, чи тільки про місто?
Ні, ні, є, є дійсна інформація про область, бо це пов'язані речі. Електропостачання у Харкові пов'язане з електропостачанням і генерацією в області. Так, на жаль, сьогодні були дуже серйозне влучання і руйнація енергетичної системи, яка е, заживлює місто Харків. Е, тому сьогодні зараз працюють наші комунальні підприємства разом з енергетиками е, щодо того, е, як все зробити таким чином, щоб перезапустити систему енергопостачання. Це не, не каже, що немає енергетики в місту, але е, є труднощі, і ми розуміємо це, бо критично не вистачає сьогодні напруги у сетях для електропостачання, сталого енергозабезпечення всього міста.
Пане Ігорю, чи були е, цивільні постраждалі внаслідок цих підлих рашистських атак?
На щастя, ні, не було у Харкові постраждалих. Є певна руйнація, як завжди, на жаль, житлового фонду. Наше комунальне підприємство щодо закриття контурів, обстежують зараз дахи цих будинків. І, але головну увагу ми зараз приділяємо і житловому фонду, і забезпеченню електричної енергії міста Харкова.
Щодо, <clears throat> щодо енергетики, тоді хотілося б перепитати про такі об'єкти, як лікарні, як вони забезпечуються електроенергією?
Що стосується лікарень, то всі лікарні у нас заживлені, ми маємо таку можливість. Крім цього, якщо бувають збої по електропостачанню, то вони миттєво переходять на генератори. Вони у нас є, заправлені, ми їх обслуговуємо і ніяких перебоїв у лікарнях не відбувається.
Стосовно допомоги від інших міст українських, от е, побачив нещодавно новину про Херсон, що передає сто п'ятдесят генераторів Харкову. Хто, яка потреба, в чому є потреба сьогодні у Харкова і, і що ви вже отримали?
Дійсно, у нас є нагальна потреба і що стосується генераторів, і що стосується палива, і що стосується е, трансформаторів. Е, ми дійсно отримуємо допомогу з інших міст, за що я дуже вдячний і містам, і областям е, всієї України. Е, сьогодні отримали допомогу від Закарпаття е, і дуже вдячний голові адміністрації Закарпаття за це, за цю підтримку. Дійсно, знаєте, всі, всі міста, всі області об'єдналися сьогодні навколо нас, щоб щодо допомоги нам в такі скрутні часи.
Пане Ігоре, об'єктивно, зараз росіяни чимало запускають фальшованої інформації, і ПСО, не тільки про Харків, там, наприклад, і про те, що готують свій наступ вони на правобережжя Херсонської області, але щодо Харкова теж таких історій чимало, і розповсюджують вони їх різними способами і темпами. Скажіть, які настрої в самому місті зараз панують?
Ну, знаєте, немає жодного. Перш за все, дійсно, ми розуміємо, що це ПСО, це фейки, які розповсюджує сьогодні наш ворог. І хочу сказати, що ми з порозумінням до цього ставимось. Так, дійсно, дуже потрібно сьогодні, щоб небо над Харковом було закрито. Для нас дуже важливим один є, щоб у нас з'явилося сучасне П П О. Це головне завдання сьогодні. І тоді буде дійсно спокій і буде зовсім інший настрій, який сьогодні у Харкові. Дійсно, ніякої паніки немає, але хочу сказати, що всі ці обстріли, вони ж і це ПСО, яке розповсюджується росіянами, вони це фронт. Насправді це інформаційний фронт, який націлений на те, щоб у людей був дуже такий скрутний настрій. Але вони не зможуть зламати волю харків'ян. Харків незламний, харків'яни незламні, і ми обов'язково витримаємо всі ці виклики, які зараз є перед нами.
Пане Ігорю, два питання в одному стосовно підземної школи. Перше, у зв'язку з перебоями в електропостачанні, чи вплине це на роботу цього закладу освіти? І другий момент, чи плануєте ви тиражувати цю практику?
Ну, перш за все, хочу сказати, що е, ніякому разі не вплине на е, роботу метрошколи. Е, крім цього, ми зараз будемо отримувати вже документи дозволу на початок занять в е, школи, які ми побудували під землею. Це справжня школа, розрахована, я нагадаю вам, на чотириста п'ятдесят місць в одну зміну. Е, хочу сказати, що е, ми заживлені від генератора. У разі того, якщо будуть перебої з електропостачанням, то будуть включені генератори, і школа буде працювати на генераторах.
<clears throat> Ще хотів вас перепитати про мобільні укриття. По-моєму, Харків їх чи не першим почав застосовувати в, в самому місті. І багато хто хотів перейняти практику міста Харкова, там на зупинках ті укриття, які будувалися. Наскільки вони довели свою ефективність? Що ви от станом зараз на третій рік повномасштабної війни можете повідомити? Наскільки вони ефективні і наскільки вони довели свою користь?
Перш за все, я відповім ще на попереднє питання щодо школ. Так, дійсно, ми будемо ці школи будувати в інших районах міста Харкова, бо для нас це дуже важливо є. Що стосується безпечних зупинок, то хочу сказати, що дійсно ми були вимушені першими в Україні зробити такий, такий проєкт. Він був дуже вдалий. Ми поставили певну кількість таких безпечних зупинок, і люди користувалися іми. Крім цього, під час зимового періоду там вони працювали і як захисні споруди, і як пункти обогріву, пункти незламності. І це дійсно такий досвід, який є у нас.
От, до речі, стосовно пунктів незламності, буквально у нас хвилина залишається. Робота тих пунктів, які існували так станом на сьогодні, і можливість збільшення їх кількості, ну, у зв'язку з постійними перебоями в електропостачанні і зв'язку.
Ну, хочу сказати, що у нас сьогодні працюють сімдесят чотири пункти незламності, це муніципальні пункти незламності, вони е, відкриті і люди можуть скористуватися. До речі, хочу сказати, що під час е, того блекауту, який, на жаль, у нас був е, двадцять другого березня, е, то е, скористувалися за два е, дні приблизно двадцять вісім тисяч мешканців, які перебувають в цих пунктах незламності. Дійсно, вони оправдують себе, дійсно, люди користуються, там можна підзарядити свої мобільні телефони, побути там, крім цього, випити гарячих напоїв. Крім цього, у нас працюють і пункти безкоштовної роздачі їжі, і кожного дня ми годуємо приблизно сорок тисяч людей, які отримують безкоштовне харчування.
Пане Ігоре, дякуємо вам.
Спасибі.
Тримайтесь. Ігор Терехов, міський голова Харкова, щойно був з нами на зв'язку. І ще у нас є повідомлення від Укренерго, так?
Саме так, наслідки атаки одинадцятого квітня, вони є такі. Росіяни завдали масованого удару по об'єктам інфраструктури. Ворожими ракетами та дронами були пошкоджені підстанції Укренерго та об'єкти генерації в Одеській, Харківській, Запорізькій, Львівській, Київській областях. Графіки аварійних відключень.